Кожен із об'єктів, що створюється в 3ds Max, має ряд параметрів, що дозволяє точніше описати форму і налаштувати окремі характеристики. У стандартних примітивів є мінімум дві групи параметрів – параметри форми і параметри сегментації. Третя група – це зазвичай параметри, характерні для конкретного об'єкта. Сувій з параметрами виділеного об'єкта розташований у другому розділі командної панелі Modify. Створимо куб. Перейдемо у другий розділ командної панелі. Тут розташований сувій параметри, який містить параметри виділеного куба. Перед нами дві групи параметрів: Length – довжина, Width – ширина, Height – висота, Length Segs – сегментація за довжиною, Width Segs – сегментація за шириною, Height Segs – сегментація за висотою. Змінюючи значення першої трійки параметрів, ви змінюєте форму об'єкта. Наприклад, якщо необхідний дійсно куб, то значення довжини, ширини та висоти треба встановити однаковими. Якщо потрібна форма, схожа на стільницю, то висота задається невелика, а довжина і ширина відповідно до габаритних розмірів стільниці. Змінюючи значення параметрів сегментації, ви змінюєте частоту сегментації сітки, з якої складається об'єкт. Вона потрібна для передачі плавних і округлих форм, а також для того, щоб модель стала пластичною. На прикладі куба неможливо простежити за зміною округлих поверхонь під дією сегментації, тому перейдемо до сфери. Створимо сферу. Перейдемо у другий розділ командної панелі Modify. У сфери лише один параметр форми Radius – радіус. Змінюючи його значення, ми змінюємо розміри сфери. Наступний параметр Segments – сегментація. Як і в інших випадках, він відповідає за частоту сегментної сітки сфери. Чим вище значення цього параметра, тим щільнішою буде сітка. На прикладі сфери добре помітна дія параметра сегментації. Вкажемо його значення рівним чотирьом. Замість сфери отримаємо ось такий об'єкт. Справа в тому, що при мінімальних значеннях сегментації підтримання та передача округлої форми неможливі. Збільшимо значення сегментації до десяти. Форма трохи виправилася, але грубі ребра все ще стирчать у різні боки. Збільшимо значення до п'ятдесяти.
Отримаємо гарну кулю. Під параметром Segments – сегменти у групі параметрів сфери розташована опція Smooth – згладжування. Вона дозволяє зробити форму сфери згладженою або гранчастою. Для ілюстрації її дії значення сегментації задамо невеликим, близько чотирнадцяти, а опцію згладжування вимкнемо. У сцені відобразиться гранчаста куля. Тепер, змінюючи значення сегментації, можна змінювати кількість граней об'єкта. Параметр Hemisphere напівсфера, розташований нижче, дозволяє відсікати частину сфери. Значення параметра змінюється в межах від нуля до одного. Наприклад, при значенні, що дорівнює нуль цілих п'ять десятих, ми отримаємо рівно половину сфери. Нижче наведено опції режиму відсікання сегментної сітки. В режимі Chop зрізати сітка відсікається разом із формою моделі, а в режимі Squash стискати стискається, не втрачаючи кількості граней. Остання група параметрів сфери Slice. З їх допомогою можна порізати сферу на шматочки. Встановимо прапорець Slice On. Тепер, змінюючи параметри Slice From різати від та Slice To різати до, задамо розмір потрібної скибочки. Отже, на прикладі куба та сфери ви переконалися, що за допомогою параметрів можна з досить високою точністю змінювати форму моделей. За аналогією розгляньте параметри інших об'єктів. Наприклад, у циліндра ви знайдете параметри Radius, Height, Height Segments, Cap Segments, Sides, Smooth, Slice. Дія даних параметрів вже має бути вам зрозумілою. Зверніть увагу, що примітив Teapot, чайник, має групу параметрів Teapot Parts, частини чайника. У цій групі можна оперувати опціями наявності Body тіла, Handle ручки, Spout носика та Lid кришки. Наприклад, відключивши носик та ручку, ми можемо отримати горщик. Таким чином, параметри об'єктів дозволяють уточнювати їх форму вже після створення.